Вітаю, друзі, двадцять восьме липня. Трамп заявив, що Росія могла б бути дуже багатою країною, але замість цього вони витрачають усі гроші на війну. Путін хотів укладати з нами торгові угоди. Він постійно про це говорить, і я уявляв, що у нас може бути багато торгівлі з Росією. У них же багато цінних ресурсів. Якщо говорити про рідкоземельні метали, у них їх справді багато. Правда ж? У них майже всі можливі види. Земля у них величезна. Росія могла б бути такою багатою. Вона могла б бути дуже багатою. Вона могла б процвітати, як майже жодна інша країна. Замість цього вони витрачають ці гроші на війну. Все на війну і вбивства. І це для мене не має сенсу. Я думаю, він хоче якнайшвидше все це закінчити. Мені справді здавалося, що це погано, заявив президент США Дональд Трамп. І заявив, що Трамп, що більше не зацікавлений в розмовах з Путіним. Я не знаю, мені вже не так цікаво розмовляти. У нас були такі приємні бесіди, такі поважні й хороші бесіди, а потім наступної ночі вмирають люди від ракети. Тож не знаю, подивимось, що буде, заявив Трамп. Сьогодні ж він скоротив п'ятдесятиденний ультиматум Путіну на закінчення війни на згоду на припинення вогню на десять-дванадцять днів. Але сказав, я ще точно дату скажу. Е, Трамп заявив, що з любов'ю ставиться до російського народу і не хотів би вводити санкції через Україну, але має намір запровадити жорсткі вторинні санкції мита проти країн, які купують російські нафтопродукти, якщо не буде прогресу в перемир'ї. Ми введемо вторинні санкції проти Росії, якщо не укладемо мирну угоду. Можливо, ми укладемо угоду. Я не знаю. Путін має укласти угоду, заявив Трамп. Трамп скоротив, як я вже казав, термін ультиматуму Путіну. Ну і що відбудеться за ці десять-чотирнадцять днів?
Трамп сьогодні заявив, що скорочує терміни ультиматума для завершення війни в Україні. Раніше термін був, нагадаю, до кінця серпня. Новий термін закінчиться, ну, десь за десять-дванадцять днів, зі слів Трампа. Правда, Трамп зразу ж поправився, що ще окремо офіційно підтвердить скорочення терміну сьогодні чи завтра. Скорочення терміну він пояснив тим, що нема ніякого прогресу в мирних перемовинах. Головне питання, що відбудеться, якщо путін не дасть згоди в установлений термін на перемир'я. А я майже впевнений, що не дасть. Сам Трамп вже, власне, на це питання і відповів. Він сказав, що веде вторичні санкції, пошлини на країни, які купують російські енергоносії, поставивши їх перед вибором або продовжувати купувати нафту і газ з Р Ф, втратити ринок США, або припинити покупку російського топлива і уникнути стовідсоткових мит. Раніше було дуже багато сумнівів, в тому числі й на Заході, чи наважиться Трамп на введення вторичних санкцій, що може викликати зростання цін на нафту і новий виток світової торгівельної війни. Те, що Трамп скоротив свій ультиматум, ну термін його, може вказувати на готовність вводити стовідсоткові санкції проти Росії. Можливо, на це повпливала вчорашня торгівельна угода з Євросоюзом, котрий взяв гарантії збільшити закупівля американських енергоносіїв замість російських. Можливо, є ще якісь публічно неоголошені домовленості з Саудівською Аравією про збільшення видобутку із Індії, про відмову останньої від закупівлі російської нафти. Тоді це буде дійсно серйозний удар по Росії. Я вже казав, що введення е, мит проти країн, які купують російські енергоносії, потенційно буде величезним ударом по доходам Російської Федерації від експорту.
Але якщо Китай не відмовиться від закупівель і у відповідь на введені Трампом стовідсоткові мита проти своїх товарів введе стовідсоткові мита на американські товари, а слідом за Китайською Народною Республікою дуже вірогідно так можуть вчинити і інші країни, то Сполучені Штати Америки не виключно будуть вимушені відступити і відмінити вторичні санкції проти Російської Федерації. Більше того, якщо Китай про це Вашингтон попередить зараніше, то дуже вірогідно, що вторинні санкції введені не будуть взагалі. А якщо мита і залишаться, то серйозного збитку Росії не причинять. Якщо прямо проти Росії введуть хоча б п'ятсот відсотків мита, жодних збитків Росії не буде. Товарообіг США дуже маленький. А на уран Трамп мита вводити не буде, бо сам собі наступить на горло. Інших же, ну наскільки сильних, як вторичні санкції, важелів, якими можна було б подіяти на Росію, в США немає. Крім, звичайно, прямої вступу в війну з Р Ф, на що Вашингтон не піде через загрозу ядерного конфлікту. Якщо при Байдену не пішли, ну який нафіг Трамп? Підсумовуючи, зараз є чотири сценарії розвитку подій. От послухайте, друзі, чотири. Перший. Китай дає зрозуміти, що має намір підпорядкуватись вторинним санкціям США, і Російська Федерація погоджується на зупинення вогню. Можливо, спробуючи виторгувати взамін Сполучених Штатів Америки побільше поступок. Другий сценарій. Китай дає зрозуміти, що має намір підпорядкуватися вторинним санкціям США. Але Кремль вирішує продовжити війну в фактичній ізоляції, при цьому скорочуючи соціальні, інфраструктурні та інші невійськові витрати. З перспективою тяжкої кризи в економіці, в довгострочній війні на виснаження. Третій.
варіант. Кремль сприймає вторинні санкції американські як оголошення війни і піде на різку ескалацію ледь не до ультиматуму з погрозою ядерного удару по Сполученим Штатам Америки, якщо санкції не будуть відмінені. Ну і четвертий варіант, друзі. Китай не відмовляється від купівлі російської нафти і газу. У відповідь на введення американських мит на китайські товари Пекін вводить свої на американські. Услід за Китаєм ряд інших країн продовжують закуповувати нафту і газ в Російській Федерації. Це мінімалізує втрати Росії. Війна продовжується в нинішньому форматі. Варіантів багато, але я скажу, що з цих чотирьох схиляюсь до того, що Путін ні на що не погодиться. А Китай не погодиться ввести санкції, ну, на введення санкцій проти Росії. В такому випадку війна триватиме і точно не закінчиться нічим, поки не буде реалістичного плану її завершення. І в ньому мають бути зацікавлені українці. Але станом на зараз українці не зацікавлена, зацікавлені українці, не зацікавлена зелена влада. От вдумайтесь, Україна призупиняє виконання зобов'язань за договором про звичайні збройні сили в Європі, повідомляє Міністерство закордонних справ України. Договір про звичайні збройні сили в Європі втрачає ліміти на кількість танків, Б Б М, артилерії, бойових літаків і ударних гвинтокрилів, які може мати країна. В М З С зазначили, що це наступний крок для посилення України. Тобто полігон так полігон. Про мир на Банковій навіть не мріють. Вони не хочуть говорити з Трампом, вони не хочуть перемовлятись з Росією, вони готові воювати до останнього метра нашої української землі і до життя останнього українця. Бо країна для них чужа і народ також чужий. На жаль, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.